Застосування РРО. Статтею 3 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг передбачено випадки, у яких застосування реєстраторів розрахункових операцій обов'язкове. Це такі випадки, якщо суб'єкти господарювання здійснюють розрахункові операції у готівковій та або, наголошую, безготівковій формі, а це із застосуванням платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Також застосування РРО обов'язкове, якщо суб'єкт господарювання проводить операції з приймання готівки для подальшої його переказу. Отже, ми розуміємо, що платник податку на фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування, якщо проводить розрахункові операції та готівкові та або безготівковій формі, у більшості повинен, як то кажуть, за замовченням застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Є два виключення, одразу я їх зазначу, тому що переліки і з умовами дуже великі. Хто хоче детально подивитися такі переліки, коли не застосовуються реєстратори розрахункових операцій, а застосовуються книги обліку розрахункових операцій і розрахункові квитанції, це, значить, Постанова Кабміну України номер 1336, спеціальна, якою затверджений відповідний перелік, і коли не застосовується РК, значить, це стаття 9 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. У всіх інших випадках платники на загальній системі оподаткування в обов'язковому порядку застосовують належним чином зареєстровані, переведені у фіскальний режим з попереднім застосуванням режиму попереднього програмування реєстратори розрахункових операцій. Що стосується єдинників, то єдинники застосовують реєстратори розрахункових операцій в обов'язковому порядку у двох випадках. Друга і третя група. Якщо незалежно від обраного виду діяльності фізичні особи-підприємці застосовують РРО, якщо обсяг доходу протягом календарного року перевищив 1 000 000 гривень. Я на цьому дуже наголошую, 1 000 000 гривень. Як ви пам'ятаєте, друга група, взагалі обсяг діяльності 1,5 мільйони гривень, то 1,5 мільйони гривень, якщо не досягли, Підприємець єдинник другої групи перебуває ще на спрощеній системі оподаткування, але при проведенні розрахункових операцій у готівковій та або безготівковій формі, тобто це застосуванням платіжних карток, жетонів, чеків тощо. При продажу товарів, виконання робіт і надання послуг застосовує реєстратор розрахункових операцій, а також платники першої, другої і третьої групи єдиного податку в обов'язковому порядку застосовують реєстратор розрахункових операцій у разі, якщо вони продають технічно складні побутові товари, які підлягають гарантійному ремонту. Вони в обов'язковому порядку застосовують РРО. І при цьому неважливо, є мільйон обсягу попереднього чи немає. В обов'язковому порядку. Перш ніж перейти до улюбленого питання, чи треба застосовувати при продажу технічно складних побутових товарів РРО та в яких випадках, я наголошу за рейтингом характерних порушень, які порушення найчастіше встановлюються при проведенні перевірок контролю за застосуванням РРО. Це основне питання непроведення розрахунків через РРО. Тобто платник, який повинен застосовувати РРО, фактично не застосовує, чеки не вибиває, або чеки пробиває не завжди, або на неповну суму. І як ще одне, невідповідність готівкових коштів, сумі коштів, які фактично повинні бути і зазначені у денному звіті. Незважаючи на те, що штрафна санкція за перше порушення мінімальна, вчинене перше, штрафна санкція 1 гривня, а за кожне наступне порушення 100% вартості проданих з порушенням товарів. Я звертаю увагу і наголошую підприємців, що перевірити, чи застосовується РРО насправді, чи платник дійсно проводить розрахунки і показує реальні обсяги діяльності, не так уж і складно. І дуже сумно, і дуже буде тим приватним підприємцям, які, власне, потраплять під дію штрафних фінансових санкцій. Я ще раз наголошую, якщо це перше порушення 1 гривня, але ж знов-таки порівняти обсяги вашої діяльності з тими деклараціями, які ви показуєте, і з фактичною діяльністю можна, і встановити реальність вашої діяльності також можна. І за це передбачено не тільки штрафні санкції по застосуванню РРО, а інші і до нарахування податків, і застосування штрафних і адміністративних стягнень.
Друге за рейтингом порушення стосовно реєстраторів розрахункових операцій – неведення книги обліку розрахункових операцій і неоприбуткування готівки. Я забігаю наперед і нагадую, що неоприбуткування готівки, ви самі знаєте, штрафна санкція значна, п'ятикратний розмір неоприбуткованої готівки. А навіщо, власне, книга обліку розрахункових операцій зареєстрована до кожного реєстратора розрахункових операцій? Це ведення, використання книги передбачає, зокрема, підклеювання фіскальних звітних чеків до відповідних сторінок книги і щоденне виконання записів у разі, якщо були проведені розрахункові операції. Ці записи свідчать про рух готівки та суми розрахунків, і всі ці суми, які отримані від покупців клієнтів та дані за сумами, які видані покупцям клієнтам, записані окремо. Тобто КОРО потрібно вести в обов'язковому порядку раз, в КОРО потрібно підклеювати чеки і вести щоденні записи. Неоприбуткування готівкової виручки. Згідно норм положення проведення касових операцій у національній валюті України. Це положення затверджене постановою правління Нацбанку номер 637 від 11 року, вибачте. Уся готівка, яка надходить до кас, має своєчасно у день одержання готівкових коштів та у повній сумі оприбутковуватися. А там, де використовується реєстратор розрахункових операцій, в обов'язковому порядку, знов-таки повертаючись назад, що оприбуткування готівки є здійснення обліку зазначених готівкових коштів у повній сумі їх фактичних надходжень в книгі обліку розрахункових операцій на підставі фіскальних звітних чеків РРО або даних розрахункових квитанцій. І ще раз нагадую, відповідальність, і це найчастіше одне з встановлених порушень, за неоприбуткування, несвоєчасне або неповне оприбуткування готівки у касах передбачено п'ятикратний розмір неоприбуткованої суми. Це норма указу Президента України про застосування штрафних санкцій за порушення норм з регулювання обігу готівки. Ще одне, ну і надалі я не буду на цьому зупинятися, але в обов'язковому порядку ті, хто працює з реєстратором розрахункових операцій, обов'язково роздруковувати або і створювати в електронній формі на РРО контрольну стрічку, обов'язково використовувати режим попереднього програмування найменування цін товарів та обліку їх кількості. В обов'язковому порядку реєстратор повинен бути, який застосовується, переведений фіскальний режим і опломбований з центром сервісного обслуговування. І, звичайно, подання звітності до органів Державної фіскальної служби. Що стосується застосування реєстраторів розрахункових операцій спрощенцями, я дуже прошу спрощенців другої, третьої групи послухати про це уважно. Дуже часто задають питання, в якому випадку і коли, і як повинні застосовувати реєстратор розрахункових операцій, як вирахувати суму в 1 мільйон гривень, з чого вона складається, це готівка або безготівка і тому подібне. Тобто, фізична особа, підприємець, платник єдиного податку другої і третьої групи, який перевищив мільйон, повинен в обов'язковому порядку проводити розрахунки за готівку та або безготівку, нагадую ще раз, за допомогою платіжних чеків, платіжних квитанцій, за допомогою терміналу застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Як визначається обсяг доходу, коли вважається, коли він перевищив? Обсяг доходу вважається за поточний звітний податковий рік. Обсяг доходу з метою застосування цього критерію визначається з урахуванням всіх доходів, які включаються до складу доходу приватного підприємця, платника єдиного податку. І коли потрібно розпочати застосування РРО? Застосування реєстратора розрахункових операцій у разі перевищення мільйона другої або третьої групи розпочинається з першого числа першого місяця кварталу, наступного за виникненням такого перевищення. І я на цьому наголошую, продовжується в усіх наступних податкових періодах протягом дії свідоцтва платника єдиного податку. Повторюю, застосовується в усіх послідуючих податкових періодах. Чому я на цьому наголошую? Тому що з даного приводу дуже багато питань. Давайте розглянемо декілька ситуацій, декілька проблемних питань. Задає нам платник питання не так давно. Я перевищив мільйон готівкою. Мені потрібно застосовувати РРО або вже, вірніше, переходити на безготівку. Одразу звертаємо увагу, що вважається готівка плюс безготівка. Тобто, якщо цей платник перевищив тільки готівку, а проводив ще додаткові безготівкові операції, то він уже Давно до настання перевищення готівки повинен був застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Далі. Платник єдиного податку другої групи у 2016 році у серпні побачив, що в нього перевищений ліміт в 1 мільйон. Які в його дії? Перше, дійсно, він з 1 жовтня 2016 року перейшов на застосування реєстратора розрахункових операцій, пропрацював до кінця 2016 року і бачить, що складно йому впоратися з реєстратором розрахункових операцій. Завершується рік, і він питає, а можна я буду надалі працювати вже без реєстратора? Ні. Знов таки, якщо він у 16-му році перевищив мільйон, то він в 16-му, в 17-му, в 18-му і до кінця дії свідоцтва єдиного податку зобов'язаний застосовувати РРО. Ще одне питання. Я в 16-му році перевищив мільйон, перейшов на безготівку до кінця 16-го року. З 1 січня 2017-го також був на безготівці. Я хочу надалі не застосовувати РРО і працювати за готівку. Чи можна, чи не можна. На жаль, ні. Знов таки ми повертаємось до нашого алгоритму. Якщо в будь-якому періоді попередньому було перевищення мільйон гривень, це готівка плюс безготівка, всі доходи, то до кінця дії свідоцтва платника єдиного податку цей підприємець-єдинник буде застосовувати реєстратор розрахункових операцій у випадку, якщо він проводить розрахунки за готівку та або в безготівковій формі застосування платіжних чеків, платіжних жетонів і тому подібне. Це зрозуміло?
А если миллион достигнут, но только в безналичной форме?
Знов таки, незважаючи, ми про це казали, що вважається доходом, отриманим протягом календарного року. Це всі доходи від підприємницької діяльності. Готівка плюс безготівка або просто безготівка. Досягли по безготівці мільйон. У нас і таке питання було.
В прошлом году говорили, что хоть 1,5 миллиона без готівки, но главное, чтобы было, не проскочила готівочка ни капельки.
Ну тут вы немножко путаете, потому что на второй системе 1,5 мільйона є граничний термін, але є в кодексі обмеження 1 мільйон гривень, якщо протягом календарного року перевищує дохід.
Тогда пожалуйста. Да.
підприємця.
Дохід.
Незалежно від того, чи це готівка, безготівка. Він зобов'язаний зареєструвати РРО і використовувати його.
Да. Давайте ще раз повернемось до другої групи. У другої групи є два підводних каменя, крім того, що казали Ванда Володимирівна і Віталій Леонідович, ще два, які пов'язані з готівкою. Це обсяг діяльності, граничний обсяг 1,5 мільйона. Як тільки перевищено 1,5 мільйона, уже ви досягли, ви повинні вирішити, що далі робити. Переходити на загальну систему оподаткування або обирати третю групу платника єдиного податку. І це треба вмістити в ті терміни, які можна подати заяву про перехід на спрощену систему оподаткування іншої групи. Це одне, 1,5 мільйона. Але єдинник, який досяг мільйон в будь-якій формі, безготівковій, готівковій, в готівковій плюс безготівковій, він в обов'язковому порядку до досягнення 1,5 мільйона, будь ласка, застосовує реєстратор розрахункових операцій. Тобто не треба ці дві речі плутати.
А зачем ему регистратор, если он вообще готівкою, только по безналичному расчету? Даже нет платежной карты.
Вибачте, будь ласка, в такому, знов-таки, вибачте, будь ласка,
Зачем этот аппарат стоять будет?
ще знов-таки звертаю увагу, реєстратор розрахункових операцій застосовується у разі проведення операцій за готівку, а також та або в безготівковій формі з застосуванням платіжних чеків, квитанцій, жетонів. Розумієте? Що таке безготівкова форма взагалі, коли реєстратор розрахункових операцій не потрібно застосовувати? Це перерахування з рахунок покупця на рахунок підприємця. Це природно. Але ж якщо, наприклад, покупець прийде до підприємця, в якого стоїть термінал, і все, тоді питання взагалі немає. Безготівкові операції перерахування з рахунку на рахунок
На рахунок і ніяких більше.
і ніяких більше, то йому реєстратор розрахункових операцій не потрібен.
Тільки я хотів ще уточнити. Справа в тому, що якщо у підприємця відкритий такий квед, як роздрібна торгівля товарами, а в основному це 50% підприємців другої групи, да?
Угу.
І стоїть основний вид діяльності, і відповідно чи до свідоцтва старого, чи до виписки, да, на спрощену систему, зазначено як основний вид діяльності, то, вибачте, якщо мільйон гривень від роздріба, то Ну, це ж понятно, да. Ну, всім теж потрібно бути і уважними до не тільки безготівкової, ну, і готівки, я маю в виду, і безготівковому. Так що, якщо буде встановлено навіть, ну, є достатньо інформації, ресурсів, баз для того, щоб встановити, ну, який вид доходу та чи інша особа отримала. Да? Так що це відповідальність тієї особи, яка здійснює таку діяльність.
Тобто всі ваші операції ви повинні ретельно прораховувати і проводити згідно чинного законодавства. Ще запитання задаю, чи можна повертаючись назад, звертаю увагу, що при застосуванні реєстратора розрахункових операцій він в обов'язковому порядку повинен бути переведений в фіскальний режим. Є випадки, коли застосовуються реєстратори розрахункових операцій, не переведені в фіскальний режим. Нам задають питання, чи може фізична особа-підприємець, платник єдиного податку першої, другої або третьої групи застосовувати РРО, які не переведені в фіскальний режим. До досягнення обсягу діяльності в 1 мільйон, друга і третя група. І перша група, якщо, ну і до того ж, якщо перша, друга, третя група не продають технічно складні побутові товари, то згідно норм чинного законодавства немає обмежень застосування РРО, не переведення в фіскальний режим. Тобто можуть застосовувати, але при цьому такі підприємці зобов'язані вести відповідні книги обліку доходів і витрат або книги обліку доходів в обов'язковому порядку. Тобто, якщо може бути така ситуація, що проводив розрахунки через РРО, в нефіскальний режим були переведені реєстратори розрахункових операцій, і дуже-дуже нерідко буває, як правило, при складенні звітності, навіть і річної звітності встановлюється, що колись обсяг в мільйон був перевищений. То звертаю увагу про ретельне ведення обліку доходів в обов'язковому порядку. Чому? Тому що минулого року у нас було дуже-дуже багато питань. Ці питання виникали, як правило, наприкінці, вірніше, ну, в цьому році, наприкінці січня у лютому, перед складенням звітності приватного підприємця. Я перевищив 1,5 мільйона.
1,5 мільйона перевищив і ще й продавав за готівку, то ви розумієте, скільки тут штрафних фінансових санкцій. Дуже-дуже багато. І часу вже, як правило, питають таке, чи можу я якось перейти на іншу групу спрощеної системи оподаткування. Вже все. Оскільки відбулось перевищення, то такий платник вже вважався з моменту перевищення 1,5 мільйона не єдинником, а тим єдинником, який порушив умови перебування на спрощеній системі оподаткування. І там алгоритм діє дуже просто. Так, і звертаю увагу, улюблена тема з 8 травня, з 8 травня наголошую, тому що задають багато питань. З 8 травня платники єдиного податку, в тому числі першої, другої, третьої групи, які продають технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, в обов'язковому порядку повинні проводити розрахунки за ці товари через реєстратор розрахункових операцій, зареєстрований відповідним чином, переведений у фіскальний режим і видавати чеки. Дуже багато питань і на сьогодні є, тому що підприємці сподівалися, що ця норма або відомре сама по собі, або щось буде таке, і реєстратори розрахункових операцій вже не будуть потрібні. Але наголошую, перевірити, що з 8 травня єдинник першої, другої, третьої групи продав технічно складні побутові товари без застосування РРО, буде дуже просто. І штрафні санкції, відповідальність значна. Перелік технічно складних побутових товарів, які в обов'язковому порядку підлягають продажу з застосуванням РРО, затверджений постановою Кабінету міністрів 231. Він містить 8 груп товарів і товарних позицій. Я не буду зупинятися на цьому переліку, він доступний, і ті, кому потрібно і хто продає ці товари, знають цей перелік, так що зупинимось і звернемо увагу на декілька речах. На сьогодні маємо вже дуже багато і індивідуальних податкових консультацій Державної фіскальної служби України, і у базі знань у загальнодоступному інформаційному ресурсі Державної фіскальної служби України є питання-відповіді з даного приводу. Основне було питання, чи можна вживані товари продавати без РРО, якщо на них вже гарантії немає, і яким чином встановити, чи мій товар підлягає, підлягає застосуванням РРО, включений він до переліку, як на нього знайти документи і тому подібне.
Отже, я звертаю увагу, зараз озвучу декілька консультацій з фіскальної служби з даного приводу. І що головне, одразу зазначаю, щоб ми з вами поступово спілкувалися і розуміли, в чому йде мова. Продаж вживаних товарів, на яких не надається гарантія, не звільняє від застосування РРО. Якщо у продажу є товари, які включені до переліку 231, та інші товари не включені до переліку, РРО застосування обов'язково. І проводиться через застосування, вірніше, застосуванням РРО проводяться всі товари у продажу. Уточнити відповідність кодів товару номенклатурі і яка класифікація згідно з УКТЗ можна, звернувшись до Торгово-промислової палати України і регіональних відділень, Науково-дослідного інституту судових експертиз або Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Так, і далі детально про це. Питання, відповіді. Фізична особа, підприємець є платником єдиного податку другої групи і планує здійснювати роздрібну торгівлю мобільними телефонами, що були у використанні і китайського виробництва. Він не планує перевищувати обсяг в мільйон, чи обов'язковому порядку йому потрібно реєстратор розрахункових операцій. Відповідь, ще раз наголошую, згідно з переліком 231, мобільні телефони зобов'язані продаватися з застосуванням реєстраторів розрахункових операцій. Незалежно, були вони вживані або були, ну, вірніше, або нові смартфони і мобільні телефони, які мають згідно з УКТЗ код 85 17 12 і 4 нулі. Винятків для цього немає. Якщо платник не впевнений, чи його мобільний телефон і смартфони належать до цього коду, він, я сказала, куди може звернутися, уточнити. Далі, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку другої групи, здійснює роздрібну торгівлю. Він хоче продавати діодні лампи з цоколем на основі LED-технологій і питає, чи ці лампи продаються з РРО чи без РРО. Вказані лампи продаються з застосуванням реєстраторів розрахункових операцій. Якщо він не впевнений в коді за УКТЗ цих ламп, він може звернутися до експертів, і експерти визначать, який код УКТЗ мають вказані товари.
Ще одне питання. У випадку, якщо на частину товару, що реалізує підприємець, встановлено обов'язок застосування РРО, а на іншу частину товару не встановлено обов'язковість застосування РРО. Чи потрібно застосування РРО при реалізації товарів, які не входять до 231 переліку? Відповідь. Якщо на господарському об'єкті фізичної особи, підприємця, платника єдиного податку одночасно реалізується як товари, продаж яких повинна здійснюватися з обов'язковим застосуванням РРО, так і будь-які інші товари, то належним чином застосований і переведений у фіскальний режим РРО повинен застосовуватися при продажу всіх наявних на даному об'єкті товарів. І ще одне питання. Фізична особа-підприємець, платник єдиного податку другої групи, планує, зокрема, здійснювати в магазині роздрібну торгівлю уживаними, які передані на комісії, музичними інструментами. На них не встановлений гарантійний термін, і що йому робити? Відповідь: до переліку номер 231 належать і музичні інструменти, код згідно з УКТЗ 9207. Якщо платник не впевнений щодо коду тих музичних інструментів, які він продає, то, будь ласка, він може звернутися до фахівців. А це Торгово-промислова палата України і їх відділень, науково-дослідної інститути судових експертиз або Мінекономрозвитку і торгівлі України. Так, з цього питання застосування РРО по темі даній в мене все.